Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Складаємо прогнозування на цей тиждень з 30.06 по 6.07 відповідно. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Минулий тиждень реально був надзвичайно тяжким і реально був надзвичайно небезпечним. Практично все, що мені показали карти, так воно і приблизно програлося, хоча я сподівався, що десь я помилюся, але, в принципі, тиждень був якраз по тому сценарію, по якому мені карти розказали. І по областях, до речі, так само по областях було, і були атаки дуже великі на ті регіони, про які я сказав в прогнозі по областях. До речі, прогноз по областях буде в 19-й годині за київським часом. Давайте ми з вами подивимося, яким буде цей тиждень. Знову ж таки, я за мир, я бажаю, щоб це все якомога швидше закінчилося. І щоб все було добре для всіх нас. Добре, на циганській колоді я витягую 7 карт на кожен день відповідно. І на гральній слов'янській колоді я також витягну 7 карт. Записую це відео. Зараз 10:50 на годиннику. Сьогодні 30 червня. Ви мене просите називати час, коли я записую це відео. Добре, тепер давайте на гральній колоді теж 7 карт. Я минулого тижня від тих всіх новин був повністю в шоці глибокому, тому другу половину тижня я практично не працював. Ніяких відео не записував, ефірів не проводив. Взагалі у мене якийсь такий стан прострації дуже дивної. Навіть антидепресанти вже не сильно допомагають, але то таке. Добре, давайте будемо дивитися. Значить так, понеділок. Дивимось, понеділок. Карта священника, захист вищих сил. Семірка Хрестова, карта успіху, карта сили. В принципі, не є щось сильно чорне. Священик – це духовність, це об'єднання, це молитва спільна. Далі дивимося. Вівторок. А тут уже починається жестяк. Так, перше число, як ми зустрінемо липень, погано ми зустрінемо липень. Карта вогню, карта нещастя, вогневі загрози, вогневі удари, вогневі небезпеки. Тут теж погана карта, двійка пікова. Двійка пікова – це закриті дороги, це агресія, це повітряні тривоги. Погано тут, погано тут. Вівторок поганий день, причому так дуже жорстко поганий. Друге число, 2.07, карта високомір'я, активізація провокаторів, колаборантів, диверсантів, різного роду агресія, провокації можуть бути. Туз бубновий, карта грошей, збройне та фінансове підсилення. Ну, напружений тиждень, скажу. Ой, кажу тиждень, день, середа, напружений день. Не скажу, що прямо сильно чорний, але напружений. Провокації та якісь атаки можуть бути, карта високомір'я. Далі дивимося.
Третє число, 3.07. Карта путешествия, четвер падає, якась логістика, перевезення, переміщення. П'ятірка червова, брехня та обман. Карта брехні, карта обману. Перевіряйте всі новини в цей день, які можуть поступати, тому що може бути багато якоїсь дезінформації, неправдивої інформації, недостовірної інформації. Далі, п'ятниця, четверте число. Карта свадьби, карта союзів та об'єднань, десятка червова, карта любові. Карта сім'ї, карта родини. Непогано. Так, субота. П'яте число. Карта злодія. Погана карта. Карта бідності, карта розорення, удари по інфраструктурі, втрати. І дев'ятка пікова – це карта терактів, це карта вогневих небезпек, це карта дуже жорсткої агресії, вогневих атак та якихось серйозних втрат в тому числі. І неділя, карта розговора падає, четвірка червова колісниця, карта руху вперед, 6.07. Ну, в принципі, неділя не є там настільки жорсткою. Але загалом дивіться, що я бачу. Тепер давайте підсумуємо. Понеділок більш-менш нормально, пережити можна. Вівторок дуже поганий. Середа погана, але не прямо сильно чорна, але погана. Зауважу. Перше 07 погано, друге 07 напружено і небезпечно. Третє 07 бачу якісь інформаційні вкиди, брехню, обман, тому цей день треба бути обережним саме з інформацією, яка отримується з різних джерел. Так, далі. Четверте, п'ятниця, 4.07, більш-менш. П'яте 07 погано дуже, дуже жорстко. І неділя більш-менш, 6.07. Так що ось така от ситуація. Але я наголошу ще раз, що це загальний розклад для усієї України. Більш конкретні прогнози по областях, по окремих регіонах я проводжу в режимі реального часу в прямому ефірі зі своїх сторінок в Тіктоці та в Ютубі, 19 година за київським часом. І, до речі, в середу, скоріше за все, ще хочу анонсувати, в середу, скоріше за все, буде прогноз по областях на місяць, на липень. Подивимося на весь липень, що чекатиме Україну. А так, бажаю всім хорошого позитивного літа, смачненьких ягід, ласкавого сонечка, гарного відпочинку, побільше позитивних емоцій, мирного неба вам, вашим дітям і всього хорошого. Так що надіюсь, що у вас все буде класно, позитивно. Прорвемося, переживемо всі негаразди, виживемо і будемо жити щасливо, благополучно всім ворогам на зло. Ось так. Так що, хто зацікавлений, чекайте мене в ефірі в 19 годині. Ставте ваші лайки, питання особистого характеру за номером на сторінці. Цілую, люблю. До скорого!